Всім привіт, друзі! Цей влог я хотіла почати красиво, бачить Бог, але я почну з того, що я просто неймовірно біжу, поспішаю на зупинку. Сьогодні у мене має бути класний день, насичений. У мене має бути побачення з чоловіком, потім концерт. Але все це я могла, могла б проспати, тому що вкладала дітей на денний сон і заснула сама і випадково прокинулась, коли Андрій почав кашлять. А наша няня мене вирішила не будити, точніше, один раз вона мене, вона мене розбудила. Я сказала, да-да, зараз, зараз, і продовжила спати. Тож зараз я просто скажено буду бігти на зупинку і потім їхати на метро, і дуже сподіваюся, що я все встигну. Тож, коли я вже зупинюся, я вам все розкажу. Ну що ж, я вже дісталася до потрібного місця. Я запізнилася всього лише на чотирнадцять хвилин і вважаю, що для людини, яка в два тридцять вже мала вийти з будинку, а в два тридцять шість по факту тільки відкрила очі, це дуже гарний результат. Тож зараз я вам покажу, коли <laughs> я привела чоловіка на побачення. Мені здається, це дуже цікаве місце. Пішли. Ви не здогадаєтесь, чесне слово. Сьогодні ми будемо грати в більярд. <laughs> Тож подивимось, хто кого.
Знаєте, друзі, по-перше, що я хочу сказати, це те, що коли я передивлялась ці відео, я зрозуміла, наскільки в мене вже великий живіт. І якщо чесно, коли я дивлюсь на себе в дзеркало, мені завжди здається, всі чотири вагітності поспіль, що я така худенька, стройненька, <laughs> а по факту дивлюсь просто вже ходяче коло. А по-друге, хочу трошки вам пожалітися, що не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що зараз у чоловіка стало більше роботи, і я якось, може, більше загружена, не знаю, але можливості провести час вдвох у нас стало чомусь менше. Раніше, мені здається, ми частіше ходили в кіно, на якісь приколи, на якісь атракції разом. А може, все це пов'язано з війною, з тим, що зараз просто, знаєте, нема інколи сил, настрою чи бажання щось робити. Хочеться просто бути вдвох вдома, полежати, подивитися щось цікаве. Але ми намагаємось виходити. І я дуже сподіваюся, що як тільки закінчиться війна, бажання проводити час вдвох поза будинком стане тільки більше.
Ну що ж, ми вже пограли в більярд і, чесно, мені дуже сподобалось. Я, звичайно, програла всі рази, чи один раз нечесно виграла, <laughs> але тим не менш. А зараз ми поїдемо займатися моєю улюбленою справою, а саме їсти. <laughs> А потім нас чекає неймовірний концерт. Але не буду казати, який. Все дізнаєтесь.
Ну, як тобі? Найкращі бургери в Києві точно знаходяться в True Burger. Дуже смачно.
Я обожнюю наш час разом з чоловіком вдвох, тому що частіше за все вдома ми обговорюємо якісь побутові моменти, а коли ми виходимо за межі нашого будинку, ми говоримо про щось більше, про плани, про мрії. Знаєте, в буденності, в побуті до цього просто не доходить справа. Тож, коли ми залишаємось наодинці, у нас є час обговорити, які нові мрії в нас з'явились і що хотілося б здійснити в першу чергу. І, знаєте, з кожним роком в шлюбі я розумію, що мені неймовірно пощастило з чоловіком, і що в ньому я знайшла все те, що завжди шукала, і навіть більше.
Так, ну що ж, а тепер ми нарешті підіймаємось на концерт. Ми запізнилися, він вже почався. Але зараз ви побачите, на кого ми прийшли. Я думаю, ви вже чуєте.
Зізнаюсь чесно, квитки на цей концерт ми купували ще за дев'ять місяців до його початку. І коли ми їх купували, їх вже майже не було. Скажу так, я не дуже часто взагалі слухаю музику. Коли я їжу в машині, частіше за все я їжу в тиші, бо мені хочеться хоча б інколи нею насолодитись. Вдома також у мене немає часу вмикати музику, а тим паче зараз з відключенням світла майже завжди немає електроенергії. Тож, якщо я інколи щось слухаю, це скоріше за все і частіше за все якісь найулюбленіші мої співаки чи співачки, виконавці і пісні, які я можу слухати п'ять років поспіль по триста раз на день. І мені ніколи не набридає. Я дуже рідко закохуюсь у якихось нових творців і можу сказати, що вже давненько такого не відбувалось. Тож сьогодні ми прийшли на концерт Артема Пивоварова. Я вже давно мріяла потрапити на його концерт, тому що неодноразово бачила в інстаграмі і чула, що на його концертах відбувається якась магія. І знаєте, зараз ви побачите, що це дійсно так.
Ми маємо, ні, мусимо у кожному рішенні залишатись людиною.
Бо саме це відрізняє нас від ворога. Не зброя, не кількість, не технології, а здатність відчувати, навіть коли навколо хаос. І навіть коли хочеться зупинитись, навіть коли боляче, маємо шукати те, що наповнює, нагадувати, усвідомлювати, що наші дії, наші рішення – це майбутнє наших синів і доньок.
Там, де я сонце знов сходить, ви я доля, лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить, ви до світло тобі, хвилями, хвилями, а течія, магія ранку і кожного дня. Якщо ти захочеш, ми згадаємо знов по тисячі, по тисячі морів. По тисячі морів. Моменти вояж, за часом лине час, запам'ятає бари вояж, моменти вояж, життя кілометри вояж, життя кілометраж, і ми шукає. Бачу сон наяву, там де за, там де за, там де за волю, волю вібрацію, там де за, там де за, там де за дух, сон на Бачу сон наяву, там де за, там де за, там де за волю, волю націю. Вам кожному з вас дякую! Щиро дякую за те, що були з нами! Там де за, там де за, там де за
Так, ну що ж, ми вже повернулись з концерту додому. Малючки сплять. Я зараз буду вмиватися, також буду лягати і, знаєте, сказати чесно, що це був класний концерт, це нічого не сказати взагалі. Я дуже багато плакала і від щастя, і від ем, суму за нашу країну. Але загалом концерт був просто неймовірний. І якщо у вас є бажання потрапити на цей концерт, але ви в роздумах, то я однозначно раджу вам відвідати його, бо це, правда, незабутні емоції. Завжди, коли я потрапляю, знаєте, в якусь таку атмосферу, якої я давно хотіла, дуже чекала, я, <laughs> я не плакса, як я вже зазначала, але я сентиментальна і можу розплакатись. Тож, як тільки ми зайшли до залу, в мене одразу очі були на мокрому місці, а коли почався спіч про Україну і пісні про Україну, то мене взагалі понесло, я ридала, і... а потім я ридала від щастя, від того, що маю можливість бути на цьому концерті, не дивлячись на свій пузань. Ось. І маю можливість бути там разом зі своєю коханою людиною. І <clears throat> в, знаєте, в цих реаліях сьогодення мені неймовірно пощастило, що моя кохана людина поруч зі мною. Мабуть, це все. Я бажаю всім тихої та гарної ночі. Хоча, якщо чесно, вже прочитала в новинах, що були пуски ракет, тож на тиху ніч нам залишається лише сподіватись, але віримо в найкраще. Всім па-па!